Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі «Конкурента» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка. Сьогодні відповідатиму на запитання, які лунали протягом цього тижня від наших телеглядачів. Тож розпочинаємо сьогодні із оновлення у податковому законодавстві. Адже раніше у випусках я наголошувала, що фізична особа-підприємець може не сплачувати за себе єдиний соціальний внесок, якщо він десь працює за основним місцем роботи. І роботодавець уже сплачує за нього тисяча сімсот шістдесят гривень Є С В щомісячно. А вже з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року зменшилась кількість умов, коли ФОП та інші самозайняті особи, за яких Є С В повністю сплатив роботодавець, матимуть право не сплачувати Є С В за себе. Відтепер не потрібно буде мати основне місце роботи. Отже, зазначають податківці, що для звільнення особи від сплати Є С В за себе як ФОПа та за інших самозайнятих осіб залишились лише дві обов'язкові умови. Перше, це є роботодавець, у тому числі резидент Дія Сіті, вже сплатив за вас Є С В. І друге, звісно, що сума сплаченого Є С В становить не менше мінімального страхового внеску, тобто, власне, тисяча сімсот шістдесят гривень щомісяця. Якщо ж роботодавець сплатив менше мінімального страхового внеску, до прикладу, якщо ви працюєте не на повну ставку, то фізична особа-підприємець чи інша самозайнята особа самостійно визначають базу нарахування Є С В і здійснюють його оплату. Тобто фактично ту частинку від тисячі сімсот шістдесят гривень, яка не була за вас сплачена вашим роботодавцем. Для фізичної особи-підприємця на єдиному податку це є обов'язково. Інші самозайняті особи, якщо ж є чистий дохід за цей період, обов'язково сплачують Є С В, і якщо немає чистого доходу, за бажанням. При цьому база для нарахування не може перевищувати встановлену законом максимальну величину, а сума Є С В не може бути меншою за мінімальний страховий внесок щомісяця. Хочу також додати, що, як правило, фізичні особи-підприємці сплачують Є С В наперед за майбутній квартал у розмірі трьох місячних платежів, тобто трошки більше, ніж п'ять тисяч гривень. Далі перейдемо до запитання, чи є пільги для учасників бойових дій та інвалідів війни, пов'язані із орендою житла. Власне, чому переходимо до цього запитання? Адже з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні запроваджується податкова знижка на оренду житла для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Пільга дозволяє компенсувати частину витрат на оренду житла через повернення податку на доходи фізичних осіб, тобто П Д Ф О. Тож хто може скористатися цією пільгою? Право на податкову знижку мають учасники бойових дій, відповідно, якщо вони мають таке посвідчення, особи з інвалідністю внаслідок війни. І також варто розібратися, що потрібно робити цим двом категоріям осіб, аби отримати, власне, цю знижку. Ну, по-перше, вони не мають мати власності житла. По-друге, вони повинні отримувати офіційну заробітну плату, з якої сплачується П Д Ф О. Також ці особи не мусять отримувати державних виплат на житло, наприклад, таких, які отримують внутрішньо переміщені особи. Обов'язковою умовою також є укладення офіційного договору оренди. І також оплату оренди має бути підтверджено квитанціями або ж виписками із банку. Вас запитують, скільки можна повернути, тобто компенсувати витрат на таку оренду. Розмір витрат, що враховується для знижки, не може перевищувати тридцять мінімальних заробітних плат, встановлених на перше січня звітного року. Наприклад, якщо мінімальна заробітна плата у дві тисячі двадцять п'ятому році становить вісім тисяч гривень, то максимальна сума витрат для компенсації становить двісті сорок тисяч гривень на рік. Сума знижки, власне, це вісімнадцять відсотків від витрат на оренду, але не може перевищувати розмір сплаченого П Д Ф О за рік. Давайте, аби краще розібратися, розглянемо один із прикладів розрахунку. Учасник бойових дій працює, до прикладу, менеджером в логістичній компанії з офіційною заробітною платою у двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Його річний дохід становить триста тисяч гривень на місяць, з яких сплачено вісімнадцять відсотків П Д Ф О, тобто п'ятдесят чотири тисячі гривень, до прикладу. Він орендує квартиру за дванадцять тисяч гривень на місяць, тобто сто сорок чотири тисячі гривень на рік. Тож, як буде розраховуватись, власне, знижка на оренду? Оскільки витрати на оренду становлять сто сорок чотири тисячі гривень на місяць, тобто не перевищують ось цей ліміт у двісті сорок тисяч гривень, відповідно, це дозволятиме йому отримати знижку. Така податкова знижка становить за таким розрахунком, що сто сорок чотири тисячі гривень на місяць. Відповідно, ми віднімаємо вісімнадцять відсотків П Д Ф О, які б сплатила особа за оренду житла, і отримуємо майже двадцять шість тисяч гривень знижки. Як же ж отримати відповідну знижку? Як я вже казала раніше, необхідно є укладення офіційного договору оренду і зберігати потрібно у себе квитанції чи банківські виписки про оплату оренди. Далі є важливий нюанс. До тридцять першого грудня наступного року подайте до Державної податкової служби декларацію про майновий стан і доходи разом із договором оренди, а також квитанціями чи виписками, що підтверджують сплату, власне, орендної плати. Посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни потрібно буде також докласти до відповідного звіту в Державну податкову службу. Після ж перевірки документів Державна податкова служба поверне кошти, власне, за оренду протягом шістдесяти днів на банківський рахунок, який ви вказали в декларації. До речі, важливим є те, що якщо декларацію не подати до тридцять першого грудня року, що настає за звітним, право на знижку втрачається. Переносити її на наступні роки не можна. І якщо ви орендували квартиру протягом усього року і не встигли подати декларацію про доходи, вказавши відповідний перелік документів, на жаль, знижкою скористатися буде неможливо. Тож будьте уважні. Далі перейдемо до запитання, що ж таке Е Ц П або електронний цифровий підпис, як і для чого його треба отримувати. Тож електронний цифровий підпис або скорочено Е Ц П за правовим статусом прирівнений до власноруч підписаного документа або ж власноруч поставленої печатки з підписом. Електронний цифровий підпис – це певні дані в електронній формі, отримані за результатами криптографічного перетворення, які додають до інших даних, документів і, відповідно, забезпечують цілісність, автентичність та ідентифікацію їх автора. Простими словами кажучи, за допомогою Е Ц П можна без власноруч поставленого підпису підтвердити, що, власне, ви є автором документу або ж засвідчили його справжність. За допомогою ж електронного цифрового підпису можна реєструватися на різних державних сервісах, користуватися електронними послугами, також брати витяги із різних державних реєстрів та порталів. Документи, підписані за допомогою електронного цифрового підпису, мають таку ж саму юридичну силу, як і звичайні власноруч підписані. Станом на сьогодні є двадцять три державні та військові установи, що можуть створити за вашим запитом Е Ц П. Відповідно, до приклад, можна його отримати у Приватбанку, можна його отримати у Державній казначейській службі і ще низка інших юридичних осіб. До речі, також є можливість отримати його і у чат-ботах вашого банкінгу. До прикладу, таку послугу може надати Ощадбанк або ж Монобанк. Послуга є абсолютно безоплатною. До речі, у Міністерстві внутрішніх справ та Державній податковій службі також можна отримати свій електронний цифровий підпис безоплатно. Також є можливість отримати електронний ключ до підпису, тобто, власне, придумати відповідний пароль. Його можна зберігати на змінному носії, наприклад, на флешці. Функцію електронного цифрового підпису може також виконувати і сервіс «Дія підпис». Для його отримання необхідно у застосунку «Дія» перейти в меню, далі натиснути «Дія підпис», а також активувати, власне, цей сервіс «Дія підпис».
Тут важливо сказати, що потрібно буде підтвердити особу через перевірку за фото, а також придумати п'ятизначний код для Дія-підпис. І в результаті ви зможете підписувати документи також і в Дії. Наступне запитання, що цікавить глядачів, це чи оподатковується спадщина. Тож, відповідаючи на нього, варто розпочати з того, що правила оподаткування спадщини, власне, у дві тисячі двадцять п'ятому році залежать від ступеня спорідненості та резидентського статусу тих, хто прийняв спадщину, тобто спадкоємців. Залежно від цих критеріїв застосовуються різні податкові ставки. Від повного звільнення, так звана нульова ставка, до того, аби особа сплатила вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О плюс п'ять відсотків військового збору, тобто аж до двадцяти трьох відсотків оподаткування. Перш за все, глядачів цікавить, хто звільняється від податку на спадщину. Тож нульова ставка Пе Де Фе О, е, застосовується до тих членів сім'ї, які належать до першого та другого ступеня споріднення. Наприклад, перший ступінь споріднення – це є батьки спадкодавця, а також діти, включаючи усиновлених. До першого ступеня споріднення також належить чоловік або дружина спадкодавця. До другого ступеня належать рідні брати та сестри, а також бабуся і дідусь, а також онуки. Відповідно, спадщина, яка прийнята від спадкодавців першого та другого ступеня споріднення, не оподатковується. Якщо ж іде мова про далеких родичів або ж сторонніх осіб, до прикладу, двоюрідних братів та сестер, племінники, племінниці, дядьки, тітки або інші віддалені родичі, або ж особи, які взагалі не являються родичами і набули статусу спадкоємця, то в такому випадку спадщина оподатковується п'ятьма відсотками Пе Де Фе О та п'ятьма відсотками військового збору, тобто десять відсотків податків загалом. Якщо ж йде мова про те, що спадкодавцем є нерезидент або спадкоємцями є нерезиденти, то, відповідно, належить сплатити вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О та п'ять відсотків військового збору, тобто двадцять три відсотки оподаткування спадщини загалом. Важливо сказати, що оподаткуванню підлягає вартість усього спадкового майна, грошові активи, тобто готівка, банківські депозити, нерухоме майно, квартири, будинки або ж земельні ділянки, рухоме майно, автомобілі, техніка і навіть меблі, а також майнові права. До прикладу, можуть бути частки в бізнесі, авторські права, а також немайнові права, цінні папери, інвестиції. І тут треба сказати, що оцінка майна проводиться на дату відкриття спадщини за ринковою вартістю.
Власне, у визначенні ринкової вартості вам допоможуть спеціальні експертні ліцензовані установи, до яких можна звернутися, аби отримати оцінку майна. Відповідно, ця послуга також вартує коштів, і про це потрібно буде подбати власне спадкоємцям. І останнє запитання на сьогодні: чи належить право людині, що не була одружена, майно, яке, відповідно, набуте під час спільного проживання з іншою особою? Тобто, фактично йде мова про факт спільного проживання або, як в народі кажуть, цивільний шлюб. Тож, давайте розберемось. Відповідно до положень статті сімдесят четвертої Сімейного кодексу України, якщо жінка та чоловік проживають однією сім'єю, але не перебувають у шлюбі між собою або в будь-якому іншому шлюбі, майно, набуте ними за час спільного проживання, належить їм на праві спільної сумісної власності. Відповідно, якщо інше не встановлено письмовими договорами між ними. На майно, що є об'єктом права спільної сумісної власності жінки та чоловіка, які не перебували у шлюбі між собою або в будь-якому іншому шлюбі, поширюється положення глави восьмої Сімейного кодексу, власне, що стосується права спільної сумісної власності подружжя. Тут закон визначає, що сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Водночас, що саме являє собою спільне проживання, спільний побут та які взаємні права та обов'язки мають виникнути, щоб союз чоловіка і жінки вважався сім'єю, законодавець, на жаль, не уточнює. Адже, наприклад, чоловік і жінка, як співорендарі квартири, також проживають спільно, мають спільний побут і певні взаємні права і обов'язки, але від цього не стають сім'єю. У зв'язку з цим вирішення питання про поділ майна чоловіка та жінки, що проживали однією сім'єю, але не перебували в шлюбі між собою, в судовому порядку є достатньо непростим та з огляду на складність доказування таких обставин процесом. Дещо розтлумачив ці положення Сімейного кодексу України в своїх постановах Верховний суд, наприклад, зазначивши, що для визначення осіб, таких, що перебували у фактичних шлюбних відносинах, для вирішення майнового спору на підставі відповідної статті, яку я зазначила Сімейного кодексу, суд встановлює факт проживання однією сім'єю чоловіка та жінки в період, протягом якого було придбане спірне майно. Якщо резюмувати, то майно людей, що спільно проживали і фактично перебували в шлюбних відносинах, водночас не перебували в іншому зареєстрованому шлюбі з іншими особами, належить їм на праві спільної сумісної власності.
Це правило розповсюджується на всі речі, окрім речей індивідуального вжитку. І важливо, що таке майно є спільною сумісною власністю незалежно від того, що один із них не мав з поважної причини, такої як, наприклад, навчання, ведення домашнього господарства, догляд за дітьми, хвороба тощо, самостійного заробітку чи доходу. На сьогодні у мене все. Аби отримати ще більше відповідей на запитання юридичного характеру, які цікавлять саме вас, залишайте їх у соцмережах конкурента або ж звертайтеся за номером телефону, що бачите на екранах. До зустрічі!